В цьому відео я хочу зробити коротенький огляд робочого середовища, які інструменти нам потрібні для розробки. Зокрема, ми поговоримо не про Production Server, а про ті інструменти, які нам треба для development, для розробки саме. Першим ділом це визначитися з операційною системою. Python, мова програмування, так само як і Django, є open source технології, програми з відкритим кодом. Відповідно, вони люблять, так можна так сказати, так само операційну систему з відкритим кодом, краще Linux, Ubuntu найкращий варіант. Якщо ви користуєтесь Macintosh, це так само непоганий варіант, в нього йде команда стрічка, подібна як в Linux, і решта інструментів так само дуже зручні для розробки. Всі production сервери в основному для Python йдуть також на Linux. Досить часто, принаймні останнім часом, ми для клієнтів використовуємо Ubuntu для кінцевих серверів, для production серверів. Я особисто користуюсь Macintosh, у мене він ще старенький, ще років 3 тому купив. Напевно, треба <laughs> досить швидко змінювати, але ще поки працює. У мене також Macintosh 10.6 версії. Якщо ви працюєте зараз на Windows, то рекомендую вам переходити на, не те, що переходити, а принаймні для навчання заінсталювати собі паралельно з Windows, це можливо, операційну систему Linux, дистрибутив Ubuntu. Тут є десктоп, можна вибрати свою мову, яка вам підходить. Десь була вибиралка, не пам'ятаю де. Ubuntu це так само віконний режим, інтерфейс, досить все зручно, зрозуміло. Для чого це вам? Чому на Windows не продовжувати? Буде менше проблем при навчанні. Так, трошки більше треба буде розібратися по-іншому, як інсталювати тут софт, як користуватись, трошки нового, сама інсталяція може зайняти трохи часу, завантажити. Тут все досить просто. Але це вам окупиться потім. Будь-яка інсталяція, навіть того самого Python, віртуал середовища, pip, Django, це все буде вам простіше, дасться вам простіше на Linux. З досвіду студентів, з якими я працюю по програмі менторства, ці речі вдавали швидше тим, хто був на Linux Ubuntu. Тому потратьте кілька годин, можливо навіть кілька днів, якщо це так складно буде, поставте Ubuntu, в нього інсталятор дозволяє вам ставити систему на поверх Windows, якщо ви користуєтеся зараз Windows. Тобто ви зможете Windows далі користуватися, але суто для навчання, для розробки завантажувати Ubuntu. От. І друге, це хороший плюс в вашому резюме. Третє, ви одразу будете вміти працювати з Linux на production сервері. Тобто ви зможете не лише розробляти краще, швидше, але й вже бути підковані для того, щоб робити деплойменти на production сервера. Це так само плюс при пошуку роботи джуніора. Окей, плюс-мінус визначились з... В книзі я в більшості, вона написана, я в своїй системі писав весь проект на Macintosh, деплоїв на Linux Ubuntu, а тестований код так само на Linux Ubuntu він працює, весь проект він так само задеплоєний на Linux і все там гарно працює. Для Windows особливих тестів не було, тому все, що стосується конфігурації робочого середовища, яке тут не згадано в книзі, у вас виникають проблеми, просто заходьте в групу підтримки, де в group Vitaliy Podoba.com вам вже надано доступ, і там в робоче середовище розділі постіть повідомлення. Так, друге діло, це дуже важлива річ, це команда стрічка. Зазвичай в Linux і Macintosh це називається, в Ubuntu це саме називається термінал. Термінал — це програма, яка дає вам доступ до командної стрічки. Наприклад, де я зараз знаходжусь? В папочці Data Work Buildout Python. Що в мене є всередині даної папки? Створити директорію, New folder, make dir. Видалити директорію, New folder. Вийти на рівень вище. Зайти назад в Python. Що ще? Можна запускати різноманітні програми. Запустимо Python. Вийдемо, Ctrl-D. Це команда стрічка. Ви можете швидко бігати по файловій системі, запускати скрипти, конфігурувати. Це корисно, тому що по-перше, на продакшенах буде в основному лише командна стрічка. Для Windows популярно Connect Remote Desktop і там графічним інтерфейсом собі працювати на неграфічному сервері, можливо, але в Linux такого немає. Є, звичайно, контрол-панельки від хостерів, але зазвичай в складних деплойментах, складних проектах ми заходимо через SSH і командною стрічкою там оперуємо під певним користувачем. Тобто володіння базове командною стрічкою важливе. В Linux і в Macintosh воно приблизно однаково. В Windows там зовсім по-іншому. В Windows є CMD програма, CMD. Але вона досить незручна і всі рекомендують одразу ставити PowerShell і вже нею користуватися.
В книзі згадано цей лінк, можете собі поцікавитися, почитати, якщо ви таки вирішили пробуватися на Windows. В процесі роботи над проектом я буду і в відео будете бачити, і в прикладах на скріншотах в книзі будете бачити варіанти використання мною командної стрічки час до часу. Я буду запускати певні скрипти, наш сайт, run server команду Django з командної стрічки, а також буду маніпулювати файлами. Супертренованим адміністратором командна стрічка працюється набагато швидше. Якщо вам для початку це складно, ви просто можете користуватися стандартними Windowсними віконними програмами. Наприклад, це може бути так, як тут у нас є Finder, на Windows є Windows Explorer, на Linux, я не пам'ятаю, як та програма називається, так само ходити по папочкам з кліками, це нормальний варіант для початку, але на перспективу цільтесь на освоєння командної стрічки. Локально на розробницькій машині я також користуюсь спеціальним двовіконним менеджером файлів, ще привик з самих початків. На Windows я користувався Total Commander. Потім, коли промігрував на Linux, а потім зрештою на Macintosh, то в обидвох варіантах лишився з Midnight Commander. А сам Total Commander — це програма під Windows. Тут у нас є скріншотики. Нема, ну ладно, ви собі подивитесь. Що покажу вам тут? Я користуюсь Midnight Commander програмою, яку запускаю в терміналі. Вона дає мені два вікна, ви, можливо, знайомі з таким інтерфейсом, де ви можете між вікнами перекидувати файлики, папочки, створювати, швидко навігувати курсором, ентером, передивлятись, швидко заходити, редагувати, зберігати файли, перейменовувати, запускати команди і переключатись між файловим менеджером і командною стрічкою з допомогою Ctrl-O. Це в Midnight Commander такий shortcut. Можете користуватися і командною стрічкою внизу, ось тут, і одночасно двовіконним файловим менеджером. Це не обов'язково, це для покращення. Я його використовую в міксі з командною стрічкою, коли мені треба багато навігувати по файловій системі, передивлятися багато різних файлів, імпорти прослідковувати, читати чужий код в великому проєкті, я користуюсь менеджером файлів. В той же час переключаюсь між редактором, менеджером файлів і командною стрічкою. Далі. Така одна з найважливіших речей, в якій ми будемо проводити дуже багато часу, це редактор. Python не прив'язаний ні до яких фреймворків таких глобальних з візуальними редакторами, з інтерактивними середовищем розробки IDE. І то я належу до тих програмістів, які люблять мати маленький редактор, де є тільки необхідний мінімум. Я використовую на Macintosh TextMate, це платна програма. Він мені дає можливість зберігати в проектах, Тут є новий проект. Відповідно, файлики там в табах гарно поскладені. Я можу бачити, от як проект. От, як проект книги, наприклад. Я можу все передивлятись, оце проект, це таби. Так само є альтернативною безплатною, чи не безплатною, чи безплатною. Згадаю. Я інсталював, користувався, але мені він не дуже пішов. Там вже є Sublime 3, я бачив. Так, платний. Всі дуже хвалять, кажуть, дуже непоганий, дуже. Правда, треба трошки його настроювати. Мені влінь настроювати, я не люблю багато настроювати середовище своє. Відповідно, я покористувався і потім вернувся назад на TextMate. Це в випадку, якщо ви пробуєте звичайний редактор коду, необхідний мінімум це, щоб була підсвітка основних мов, це що під веб, HTML, CSS, JavaScript. Пробуйте Sublime Text 2, TextMate, кажуть Notepad++ це на Windows, Sublime Text, наскільки я знаю, він всюди підходить, TextMate тільки для Macintosh. Але так само раджу попробувати IDE. IDE – це інтерактивне середовище для розробки, яке йде з купою інструментів, заточених під мову, Python може бути, під Django навіть. Я рекомендую, якщо ви хочете його пробувати, почати пробувати з PyCharm. Там навіть є плагіни для Django, які дуже класно допомагають, пришвидшують, особливо вам як початківцю, роботу над Django проектом. Тут можете подивитись різноманітні речі, які вони дають. Я би хотів подивитися в контексті Django, там щось писало в них. Я його колись давно пробував, ну все ж таки я вернувся до простого редактора. IDE – це середовище, яке дає вам все в одному, і можна і тестувати ваш код, і писати, в першу чергу тестувати, дає вам багато підсвітки імпортів, дуже багато велику зв'язку під то, зазвичай заточений під ваш фреймворк. В даному випадку це може бути Django, і це може бути дуже зручно. Тому раджу попробувати і простий редактор, і PyCharm хоча б один IDE, і вирішити для себе. Взагалі програмісти бувають двох типів, які люблять все в одному, або ті, які люблять щось все окремо. Я належу тих, які люблять все окремо. Робоче середовище. Ну, чим я знайду цю статтю? Оце моє робоче середовище, або програмісти бувають двох типів. Почитайте, які є варіанти налаштування. Я тут детальніше розказав, яке воно в мене. Робоче середовище, яке воно може бути під інші мови. Така цікава стаття. От, і попробуйте хоча б PyCharm і один з простих текстових редакторів. Відповідно, я користуюсь звичайним текстовим редактором, тому я користуюсь командною стрічкою для того, щоб запускати скрипти, Python, експериментувати, запускати сервера, все в командній стрічці. Тести запускаю командною стрічкою, репозиторій коду з командної стрічки, а IDE вам це дасть можливість все робити, практично все, не виходячи з середовища, одного розробницького середовища. Так, редактор — це дуже важлива штука. Перепробуйте хоча б 2, 3, 4, 5 різних редакторів в тих IDE і вирішіть собі те, що вам підходить. З часом ви можете змінювати, експериментувати далі, але з тим варто попробувати хоча б кілька речей, щоб зрозуміти, що вам саме підходить, що більше пасує. Далі, Python. Python будемо використовувати 2.7 версії. У мене по замовченню вже стоїть воно. Як інсталювати, це буде в іншому відео. Щоб переконатись, можна так само, де лежить Python, подивитися отак. Або щоб глянути, звідки він береться, у мене інсталяція. Можна імпортнути будь-який модуль, його вивести. Він скаже, що він лежить тут у мене User Local Seller Python 2.7.3. Будемо користуватися 2.7. Обережно не ставте Python 3, проект не адаптований під Python 3, я не перевіряв, чи він працює. Під 2.7, будь-яка версія 2.7, остання це 8 було на момент написання запису цього відео. Будь-яку 2.7 можете брати. Далі під Python ми будемо інсталювати віртуальне середовище pip Django. Мінімальний необхідний пакет — це PIL, це бібліотека роботи з іміджами в Python. В Django, щоб ми мали в моделях, наприклад, студента іміджі, малюночки, зображення. Нам треба буде цей PIL заінсталювати так само. PIL. Python Imaging Library. Тут ми заінсталюємо. Так, в мене це все вже є поставлено. Python в мене зібраний спеціальним чином. Buildout. У мене тут є різноманітні версії 2.4, 2.5, 2.6, 2.7, 3. Все одним інструментом. Як це збирається, це буде в іншому відео. Тобто я поставив Python, в нього віртуальне середовище. Віртуальне середовище — це можливість мати кілька різних проєктів паралельно, не засмічуючи основний Python. Pip – це менеджер пакетів в Python, останній, найпопулярніший. Далі Django Web Framework ми ставимо з допомогою pip. У мене вже він стоїть. Ну, окей, ми розглянемо цей процес вже в наступному відео. Ну і PIL вже згадав. Далі, важлива річ, мало які сайти, веб-проекти, аплікації працюють без даних. Відповідно, дані нам треба десь тримати. Ми будемо частково використовувати SQLite, а частково використовувати потім перейде на MySQL. MySQL будь-якої п'ятої версії буде працювати. Остання стабільна версія на момент зйомки цього запису цього відео це 5.6, але будь-якої версії 5 має нам непогано працювати, має задовольняти наші вимоги.
Також про деталі інсталяції, конкретно під вашу платформу, в книзі детальніше є. MySQL – це реляційна база даних, якою ми будемо користуватися для розробки для отримування даних нашої аплікації. Ну і вже на кінець це репозиторій коду. Якщо ми зайдемо на GitHub, то побачимо, що... Ага, я ще одну річ пропустив. Браузер. Якщо ми зайдемо в репозиторій на GitHub, побачимо там, наприклад, мій профіль. У мене тут є багато репозиторіїв. Є можливість дивитися на історію коду, код лежить, є можливість кільком людям робити коміти в цей проект. Таким чином, щоб сюди записувати дані, нам треба клієнт даного репозиторію. Будемо користуватися репозиторієм Git. Це один з найпопулярніших в даний момент. Distributed репозиторій, який дозволяє тримати кілька копій репозиторіїв і локально, і віддалено, працювати командою, працювати навіть без інтернету, робити коміти, без під'єднання до інтернету. Протягом проекту ми будемо користуватись ним, регулярно робити коміти і розбиратись з його основними командами. Загалом, щоб з Git трохи ознайомитись, є в мене знову ж таки на блозі, я вже тут знайду, тут. Тут є форма пошуку. Git. Перша стаття буде, що таке репозиторій коду або лікбез по Git. Ознайомитися, що це таке, для чого воно треба, принцип дії і основні такі команди найпоширеніші. Почитати це буде корисно. Я користуюсь конкретно знову ж таки, командним git status, скаже, немає репозиторію, давайте зайдемо в якийсь репозиторій. Я можу зайти через командну стрічку, я можу зайти через Midnight Commander, заходжу через командну стрічку, virtualenv, students db, src, git status і скажу, де ми є, скільки у нас бренчів тут є, є таке діло. Отже, репозиторій коду я використовую зі стрічки, приклади будуть зі стрічки, але якщо ви не хочете бавитися командною стрічкою, з самого початку ускладнювати собі життя, просто візьміть Git Desktop Client. Пошукайте, є купа різноманітних клієнтів. GitHub for Windows, GitHub for Mac, GUI клієнти.
Під різноманітні, є от безкоштовний під Mac, є платний, безкоштовний під Windows, безкоштовний під Mac, безкоштовний під всі системи. Можете собі вибрати, один з них заінсталювати. Таким чином ви просто кліками мишки будете записувати дані в репозиторій. І протягом книги я рекомендую вам створити репозиторій на GitHub публічний, туди закинути свій аккаунт в репозиторії і там регулярно робити коміти, пуші в цей репозиторій відповідно до того, як буде книжка працювати, а також домашнє завдання туди також складати. Це дасть вам дисципліну роботи з репозиторієм. Ну і, звичайно, будемо користуватись для тесту, для відлагодження браузером плюс плагіну в ньому. Для користування щоденного я використовую Chrome браузер, але для розробки, особливо коли треба багато верстати, фронтенд, JavaScript дебажити, я використовую Firefox. Зараз закрию все, що не потрібне. Firefox, і в ньому є плагін Firebug. Зайдемо на github.com. Оцей плагін, ми можемо ще так само відкривати Inspect Element with Firebug. Показує HTML структуру, JavaScript консольку. Наприклад, я можу сказати alert hi. JavaScript мені покаже hi повідомлення. Тут багато є таких зв'язок, структура документу, стилі документу, стилі елементу в правій колонці. Тут дуже багато функціоналу, він дозволяє на ходу змінювати сторінку, експериментувати, дебажити, запускати JavaScript, додавати в JavaScript точки зупинки, можете зупиняти JavaScript код, на ходу дивитися, що там відбувається. Це дуже потужний інструмент, називається він Firebug. Як поставити? Просто в add-ons, тут вводите plugins, Firebug. У мене він вже поставив, а, тут не цей, він мені не показав, бо в мене він вже заінстальований. У вас він покаже, кнопочку Install і готово. От, тобто Firefox у нас використовується для розробки. Скріншоти в книзі є будуть з Firefox, з Firebug, браузер і цей Firebug. От ми і пройшлись по всіх інструментах, які нам будуть потрібні в процесі роботи нашим проектом. Переконайтесь, що вони всі у вас є після Це у нас глава книги. Після четвертої глави книги, тобто робоче середовище, що всі оці інструменти у вас є, що ви попробували кілька редакторів, у вас є Python, MySQL, репозиторій коду, потрібний браузер. Ну і, звичайно, перше рішення прийміть для себе вашу операційну систему. Я думаю, частина студентів велика користується Windows, я сам користувався, коли був початківцем, але потім переїхав на Linux і не шкодую. Тому зробіть собі рішення, якою операційну систему ви хочете попробувати, можете потім змінювати її. От. І не йдіть, не читайте книгу далі, поки ви не налаштуєте робоче середовище. Інакше це буде просто теоретичне читання. Нам треба практику, тому встановлюємо робоче середовище.